У дві тисячі тринадцятому році у селі Тиглаш Ужгородського району був створений гурт «Чіпкейш». Вони зібралися для того, щоб нести автентичну народну угорську культуру людям. Скрипка, акордеон, контрабас, альт, вокал, хореографічна пара під керівництвом Іштвана Молнара.
Ви скрипаль, а тот малий на майвеликій скрипці. Вам не завидно, що у нього скрипка майвелика?
Не, не дуже. Чому не робить?
А як до наших суддів мадярська мова не дуйде, га?
Як не дойде? Дойде, на Закарпатті доходить, мені се каже.
Доброго дня. Звідки ви приїхали і як ви називаєтеся?
Добрий день. Ми приїхали з Ужгородського району від е, Тиглашського дому культури. Ми з ними співпрацюємо. Наш ансамбль е, називається «Чіпкейш».
Перекладіть, будь ласка, на українську.
Мережа.
Мережа. То від слова чіп.
Wi-Fi.
Да, да, да.
Це називається мережа, це, в принципі, моя кличка, і від моєї клички вже пішла назва ансамблю.
Добре, Тиглаш – це цеглівка, так, наскільки я знаю?
Так.
Цеглівка, так.
Село. Що будете виконувати?
Виконувати будемо угорські пісні, танці.
Добре, дякую, будь ласка, починайте.
Ej, a titkos szerelem titkosan kezdődik. Ej, a titkos szerelem titkosan kezdődik. Mégis utoljára kivilágosodik. Mégis utoljára kivilágosodik.
А ви зверніть, будь ласка, увагу на цього сивого пана, як він тримає скрипку. Це, мабуть, якась особлива технологія чи що?
Egész világ rólam beszél, de az csak elfújja a szél. Egész világ rólam beszél, de az csak elfújja a szél. Jaj, de szépen harangoznak, talán az én galambomnak. Most viszik a temetőbe, el sem búcsúzhattam tőle. Most viszik a temetőbe, el sem búcsúzhattam tőle. El akartam a csizmámat cserélni, de a babám nem akarta engedni. Engedd, babám, nem a te pénzed ára, én kerestem a magyar bődi határba. Engedd, babám, nem a te pénzed ára, én kerestem a magyar bődi határba. Ej, a titkos szerelem, akkor jól végződik. Ej, a titkos szerelem, akkor jól végződik. Ha a legény a jányjal összeházasodik. Ha a legény a jányjal összeházasodik.
Дякую, ви молодці.
Я хочу вам подякувати, тому що, окрім гарної музики, ми отримали і майстер-клас хореографії. Ми тепер точно знаємо, як хлопалку танцювати. Ну, принаймні, я весь час під столом це робив. <laughs> І дійсно, köszönöm szépen. Ez az.
Kérem szépen.
Nagyon jó.
Köszönjük szépen.
Я дуже радий, що ви так піклуєтеся про традиції закарпатської музики, закарпатського танцю. Я думаю, все те, що ви зробили, знайде великий отклик у серцях наших людей. Дякую вам гарно. Köszönöm szépen.
Mi is szépen köszönjük. Вам так, так, теж само дякуємо.
Та в мене е, є особисте питання до скрипаля, е, керівник цього гурту, так? Як вас звати?
Молнар Іштван.
Молнар Іштван звати Степан. Так. Ви можете заграти е, на скрипці сольну партію із такою технікою деташе, чи як воно називається, щоб смичок підскакував? Тільки ж, отак, як тільки що губами зробили, так те саме смичком. Заграйте так, будь ласка. Супер. Я розумію, якщо буде той смичок, то я бачу, що у вас дуже добре координація працює, тому я би попросив вас з вашого колективу, вас одного далі прийняти участь у Рокаш Оркестра.
Що ж, насправді нас дуже запалили ці угорські мелодії і танці. Було дуже весело і мені дуже приємно, що Віктор вибрав саме вас, пане Іштван. Я думаю, що колектив не образиться на те, що Іштван окремо продовжить участь у подальшому відбірковому турі Рокаш Оркестра і нашого шоу. Ну, а я відправляю вас до Оленки на інтерв'ю і дякуємо за участь.
Раніше в селах було більше музикантів, двадцять-двадцять п'ять чоловік з кожного села раніше ходили в музикальну школу. Тепер ні одного немає. Тим більше на скрипку. Якось вже неінтересний інструмент. Но тепер вже от, в останні часи, бо це є натура, це наші корні, коріння, і це ми мусимо і маємо це передати молодіжі, нашим е, дітям, розумієте, бо це потеряється.